І так, всім привіт. Тема наша така. Дрончик за 399, чи підніме він скіл якийсь. Можна так сказати. Конечно, на мою думку, підійме. Тому що, дивіться, я пройшов курси на БПЛА. Я добавлю сертифікат сюди же. Добавлю фоточку этого. Скажи, да я скажу. Дрончика. Ну, там можна подивитися, можна другий якийсь вибрати, але це так, на вскидочку. Звісно, він подійме, бо він піднімається вгору, піднімається вбік, вліво, летить, летить, правильно. Можна політати. Звісно, було би хорошо, щоб там була функція відключення спутника, але я думаю, там немає, типу, щоб літати без спутників, тому що без спутників дуже тяжело літати, дуже важко. Правильно? Да. Хто пробував літати без спутника, той в курсі. Треба держати картинку і постійно треба дивитися, вітер, все, тому що тебе несе в сторону. І так, до чого я веду? То, що я собираю маленький, відкрив маленький збір на дрончик. Там в описі буде типа ссылочка на банку, номер карти банки. Всього 399 треба. Я думаю, ми її одужаємо, цю баночку. І я теж докину, хай ЗП якесь прийде. Тому що в мене там є. Може, хрестини скоро будуть, дитина маленька, так що таке. Добре, друзі, всім дякую, хто додивився до кінця. Все буде в описанні.